Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Давайте я хочу подивитися... А, я ж хотіла показати вам час, коли я дивлюся. І я хочу зробити розкладик на м- атомні станції, в якому вони будуть стані на ці двадцять чотири години. Давайте подивимося, чи будуть у них проблеми, чи будуть ще удари по них, ну і як в цілому там технічний стан, чи працюють вони. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені це, чи працюють атомні станції. Всі питання, що я буду вам задавати, будь ласка, дайте мені на то відповідь. Рі, Рі, Рівенська атомна станція. Я розкладу, а потім подивимося. Хмельницька атомна станція. Южноукраїнська атомна станція. Ну, Запорізьку ми знаємо, але давайте подивимось. Запорізька атомна станція, яка там ситуація, в принципі, завжди можемо подивитися. Починаємо ми з Рівенської, давайте подивимося, який, який її стан. Ну, бачите, гарні новини, її налагоджують. Її налагоджують, і вона, в принципі, ну, я не скажу, що вона е, працює там прямо так, на всі сто процентів, ні. Бо ця карта ще показує, що над цим працюють, це вивчають, але це ведеться по цьому робота. Так, Хмельницька атомна електростанція. Тут більш-менш така ситуація, ну, вона подвійна, по-перше. По почуттям тяжкувата історія тут, але стараються тут все вкласти, щоб вона все ж таки мала ем, працювати по ліліям. Робиться все, щоб воно було, е, е, ну, якось мало, як це сказати правильно, реально свій статус, да, атомної електростанції. Бо оця карта показує, що двійний вибір, але він показує, що буде він успішний. Але не швидко, це карта дуже довга оця. Ну як дуже довга, десь неділі дві, це точно. Це точно. Така вона.
Так, южно, південноукраїнська, давайте подивимося. Ну, тут більш-менш ситуація йде в правильному руслі. Там вона і вже якось і працює, тобто йде вже тут більш така ситуація постабільніша. І там, до речі, робляться нові речі, замінюються ці всі пристрої, тобто вона більш стабільно вже себе почуває, ця станція. Ну і дивимося Запорізьку станцію. Угу, так от воно. Ну, тут, до речі, довго, довгий час ідуть проблеми. Ось, бачите, гора, проходимо довгий час ми по цій атомній станції. Реально вона не працювала, були проблеми, але на зараз, там, зараз, на зараз воно вже почало якось трошки працювати, бо туди вкладаються, ну, це вже і риби, гроші, це фінанси, це м, прибыль, прибыль, розумієте, прибыль. Ну, ось так. Так що там теж ідуть якісь е, м, в гарному стані. Тобто там працюють люди, фахівці, які, е, але ж ми знаємо, що їх там заставляють, пускають тільки, тільки ті, хто підписує контракти, а вони не хочуть. Ну, тобто люди поставлені от в такі умови. До речі, я вважаю, що все ж таки треба нашим фахівцям реально, щоб підтримати стан в нормальному стані, треба такий виняток зробити, хай вже нахер підпишуть ті акти, що вони працюють на Росатом. Потім ті папірці просто нікому нафіг не нужні будуть. Але ж це вони будуть контролювати. Але це моє лічне особисте мнення на цей счет. Так, це ми подивилися общий стан, і давайте ми подивимося, чи будуть удари по цим інфраструктурам. Чи будуть удари по цим інфраструктурам, по цим атомним на ці двадцять чотири години. Цікаво, чи покажуть нам зараз суети, бо, скоріш всього, вони сьогодні не дуже хочуть працювати. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть удари ракетами, дронами тощо по атомним електростанціям українським. Хмельницька. Ой, Хмельницька ось. Ось Хмельницька, я вибачаюсь. Рівенська, Південноукраїнська. Ну, а Запорізька, там я не буду класти, бо там вони не б'ють, вони там її просто обстрілюють. Нема сенсу класти.
Значить, дивіться, чи будуть удари по ракетам, да? Чи будуть наносити росіяни удари. Випадають е, ці карти, що проходимо, і тут падає мале падіння енергії. Е, все може бути. Ці карти, до речі, вони от, опять-таки продовжують показувати практично станції і станції. Е, тут, е, ну, може бути, що ще раз ударять. Може бути таке. Хоча вона і так хромає, як кажуть. Ну як, я скажу так, що Рівенська, тут непогані карти впали і над ним працюють, над цим проєктом, то так, значить, Хмельницька. Якась буде хитрість, так можуть вдарити, і тут матеріальна частина, монети ми можемо... Але це не, ну... Особисто не хочуть кидати ракети, вони просто хочуть її повредити. Але без ракет якось. Південноукраїнська, будуть якісь дурні речі і відрізається. Відрізається. Ну, я чесно скажу, ці карти мені мало дали інформації. Давайте я ці візьму. Так, я обираю вейтів. Сьогодні вони, по-моєму, не хочуть особисто працювати. Так, і ці карти я також прибираю, щоб вони не мішали, не збивали інформацію. Ми все подивилися. Більш-менш по станціям потроху налагоджується там ситуація, але в кожній по-своєму і в кожна по-своєму там м- питається працювати якось, підтримувати дихання. Так, давайте подивимося. Над, над кожною працюють, тому е, там... Так, будь ласка, покажіть мені карти, е, яка буде ситуація з ударами іменно по е, атомним станціям нашим українським. Яка буде ситуація, чи будуть, що будуть діяти росіяни, як вони будуть? Так, е, значить, е, Рівенська. Рівенська. Ну, що я можу сказати? Тут, звісно, ситуація не особиста, вона захищена, чесно кажучи.
Можливі. Хмельницька. Та ж сама історія. І ще й закритий суд. І ще й закритий суд. От по, по Хмельницькій, по Хмельницькій можуть вдарити, що вона вже... Так, Південноукраїнська. Подвійна історія. І е, іде така, м знаєте, таке ощущення, що ну, якийсь обман тут, обманка якась, якийсь буде такий. Ну, історія все одно подвійна. Але, але, я впевнена, що все ж таки по Південноукраїнська вона втримається. Бо тут і отшельник, так, втримається Південноукраїнська. От Хмельницька мені не подобається, бо тут закрився суд, закритий суд. Те, що випало. Так, от Хмельницька, звісно, вона тут щось якось, ну, так, там буде подвойственна ситуація. Ну, подивимося, подивимося. Все ж таки, наші люди, вони стараються вийти з любого положення. З любого положення. Атомні станції треба, звісно, прикривати капітально. Да, по... <clears throat> І теж таке, теж будуть добрі новини, але все одно тут от Рівенщина і Хмельниччина, вона мені не подобається, ці історії. Південноукраїнська більш-менш, та, що в Енергодарі, вона там трошки якось, вони питаються там щось її запускати, але там свої проблеми з персоналом. Так що тут, ну, давайте в цілому подивимося енергетичну інфраструктуру України, яка буде у нас ситуація на ці двадцять чотири години в цілому по Україні. М, Бачите, яка карта? Чужа воля, чужа воля, і це ясно. Вони нав'язують нам, що чужу волю будуть кидати, дисгармонія. І дуже-дуже-дуже ми е, закриті в цьому плані, у нас ми сковані в цьому. Зараз енергетична система у нас дуже в тяжкому стані. Ще й подвійна ситуація йде в кінці розкладу. Чужа воля нам нав'язалася, ми це розуміємо. Це ракети, які повредили. Дисгармонія пішла повна. Ну, тобто вона дис, дис, Дисфункція пішла по цим всім речам, і ми пов'язані по рукам, по ногам, тобто знаходимося в дуже тяжкій, замкнутій такій ситуації в плані енергетики. І дуже-дуже нестабільна подвійна ситуація. Десь світло є, десь світла нема. Давайте подивимось, скільки по часу буде ця історія у нас длитися. Давайте подивимося, скільки по часу ця історія буде длитися. Дивимося електроенергію, енергосистему України, налагодження її, дивимося помісячно. Коли вона налагодиться, грудень місяць. Грудень місяць зразу і показало. Грудень місяць зразу і показало, що буде у нас у січні. Теж ми будемо мати ключ. Лютий, прекрасно. Березень, перемога. Не перемога, а гарні новини. Гарні, гарні, дуже гарні новини, березень. Ну, в березні вже я дивилася, там, в принципі, вже буде все у нас супер. Ну і давайте подивимося квітень. А в квітні, бачите, будуть нам козні корчить опять. Квітень, травень, таємниця. І червень, почнуться якісь події. Це вже я забігаю вперед. Липень і серпень. Бо я знаю, що будуть робити, вони будуть все одно, навіть якщо ми з ними там все попідписуємо, вони все одно, суки, будуть оце робити. Бачите, і ці три місяці це показали. Хоча ось уже тут у нас буде все зроблено, але будуть подлі речі вони робити, таємні, будуть все одно робити пакості нам. Але енергосистема, ось вона працює, тут щось нове, незріле ще буде. Це серпень. Так, а ну давайте подивимося. Вересень, прекрасно. Вересень, жовтень. Жовтень трошки буде тіліпатися ситуація. Листопад і грудень. От бачите, як воно буде? Як воно буде? Тобто Росія, вона даже проігравши, підписавши документи, буде тріпати нам нерви. Буде тріпати нам нерви. Ну, це, а хто ще з нами буде в подлі речі гратися? Китайці чи що? Ось така буде історія. Але в цілому, в цілому, люди, в цілому, в цілому ми з грудня вже будемо мати більш-менш нормальну історію. Тому Я сподіваюся, що, може, вони е, закінчать оці... Е, ой, куди я кидаю? Закінчать ці масовані обстріли, бо в них вже самих тих ракет немає. Ну як, вони є, але вони ж закінчуються, розумієте? Так що вони вже, думаю, будуть кидати точково, просто конкретно. Ну, подивимося. Все, я вам показала, яка ситуація, коли вона налагодиться, в грудні вона налагодиться. Ось така історія. Не всі карти готові були сьогодні працювати, тому так, тому так трошки воно. Але бачите, Рівенська і Хмельницька, така, вон, такі вони під питанням. Південноукраїнська більш-менш нормально. Ну, за Запорізьку я... Давайте подивимося Запорізьку, яка там в цілому ситуація. Давайте подивимося. Цікаво ж, що там у нас на Запорізькій нашій атомній, що роблять е, рашисти на нашій Запорізькій атомній. Чи збираються вони уходити, будь ласка, покажіть нам то карти. Ось наша атомна. Яка там ситуація? Я вам скажу, по, в принципі, по самій атомній, більш-менш там, ну, естественно, вони ж хотіли її на себе переключити, вони не будуть її там кончати. Так, вони от по башні, вони крадуть в своєму направленні, додому тягнуть все, що хоч, все, що можна, вивозять. Е, так, і давайте подивимося, що там, е, чи збираються вони, покажіть нам, чи збираються вони в грудні місяці піти з атомної станції росіяни, з нашої Запорізької атомної станції, чи збираються вони піти, покажіть нам то карти. Ви знаєте, в грудні місяці а, вони ще там будуть. Ми будемо з ними працювати, вести переговори. А, але ось башня і м, підуть зміни. Зміни підуть на краще. На краще. Буде якийсь договор в грудні. Може, наприкінці. Наприкінці грудня. І я вже вам казала, що це не буде швидко, і е, їм знімуть якісь санкції за це, тобто гроші випали. Так, мислі про це є, але це не буде так швидко, як, ну, як ми думаємо. Ні, не буде. Е, наприкінці, наприкінці грудня вони тільки договоряться про це. А вже в січні, мабуть, вони підуть оттуда.
Якось так, скоріш всього. Давайте спитаємо у карт. Будь ласка, карти підскажи, покажіть, чи в січні підуть вже рашисти з атомної Запорізької станції, чи покинуть вони її, так чи ні. Якщо розглядати тріаду, так, буде гарна новина, дуже буде успішна вона в, в нужному направленні. Е, ну, але, але ще не до кінця. Не до кінця так. Ну, е, так скажемо, в січні, в січні е, піде вже це движення. От вони вже почнуть двигатися оттуда, але з темними думками вони там щось зроблять. А що ж вони там зроблять? Покажіть, будь ласка. Та ні, нічого вроді не зроблять. Просто ми будемо думати, що якась там все ж таки пакость буде, але ми справимося з цим всім. Птиці – це просто думки, це, це, це не дії, це гроші, тому, ну, це таке земне, знаєте. Тому ось у січні, скоріш всього, вони і підуть. Давайте я ще покладу стовпчики, чи підуть рашисти з Запорізької атомної в січні місяці дві тисячі двадцять третього року, так чи ні? Так, підуть. В січні місяці вони вже підуть оттуда. Підуть. Ну, отак. У мене був розклад раніше на березень аж випало. Але, бачите, все зміняється дуже швидко. Ну, все, я вам подивилася. Ви знаєте, раніше якось Рівенська в мене була більш така, е, от я просто зараз вспоминаю, Рівенська була більш така станція, станція така, е, сама така із пострадалих така серйозна, е, потужна. Подивимося. Налагодять, все одно налагодять і е, все буде добре. Так, все, люди, по станціям, по енергосистемі е, відео я вам показала. Будьте живими та здоровими, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, проходьте по назві стрілочкою в опис. Там є телефон для запису на приватну консультацію, а також, якщо хочете підтримати канал, то я буду вдячна любій сумі, у кожного зараз своя фінансова ситуація. Все, почуємось, па-па.